Небесна сотня вже зустріла небеса. Летіла легко, хоч майдан ридав, з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, майже хлопчик в касці голубій. А у мами з татом це був син єдиний. Був батько там схвильований і сивий. Над сином він навколішки ридав, усе тримав його, не відпускав і свою долю тяжко проклинав. Чому такого сина молодого надто рано дали небесам? І рани їхні їм вже не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як ангели, злітаючи від нас, Небесна сотня в небо полетіла.
Пісня нашим героям.
Обірвалося життя, обірвалося умить, вже душа у небо летить. Молоді, повні сил, полягали до могил, замість того, щоб далі жить. Вони прилетять ангелами з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів, України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких ночей, України втрачених дітей.
Над землею туманом Наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни, і тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, ті гіркі полини, у полях полини. Розійдіться, тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сини, поверніться, у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя.
Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків.
Назавжди зупиніться, сини на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, ой, земле синів, ой, не вбивайте синів, ой, земле синів. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни, і тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.